Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. В Олександрії пройшов благодійний фестиваль хліба. Податкова знижка на навчання у вишах. Понад сто тисяч гривень на підтримку Збройних сил України вдалося зібрати під час другого благодійного фестивалю хліба «Смак традицій», що проходив в Олександрії двадцять третього серпня. Понад двадцять учасників зібралися у парку Шевченка, аби відвідувачі мали змогу скуштувати та придбати ароматні булочки, вишукані тістечка та короваї, створені за особливими рецептами. Участь у заході взяли сусідні громади, старостинські округи, заклади освіти, підприємці та підприємства, а також наша знімальна група. У День державного прапора та напередодні тридцять четвертої річниці незалежності України в Олександрії відбувся фестиваль хліба. Цьогоріч на Фонтанній площі у парку Шевченка зібралось понад два десятки учасників, які презентували різноманітні хлібні смаколики. Але головна мета заходу – благодійна.
Оскільки вже завершився такий основний сезон збору зернових культур напередодні Дня Незалежності, сьогодні День прапора, і от ми хотіли зробити таке святкування, можливо, відзначення цього дня, і саме з хлібом, тому що Україна славиться хлібом, Кіровоградська область, Олександрійщина – це та земля, де дуже багато вирощують зернових культур. Тому це свято – це підсумок тих врожаїв, які були зібрані. Ну і, звичайно, ті смаколики, які сьогодні виготовили наші господині, це і ФОПи, це і садочки, це і наші громади, які до нас приїхали сусідні. Кожен хоче показати, на що е, вдалі їхні господині, і це крафтова випічка. Ну а для наших міських жителів це, звичайно, буде таким невеликим сюрпризом, тому що всі люблять смаколики, всі приходять з дітьми, буде цікава концертна програма. Ну і саме головне, яку ми ставили мету, це знову збір коштів для наших Збройних сил України, для Національної гвардії, тому що підтримка наших Збройних сил – це зараз найголовніше.
Стіл за столом – справжнє різноманіття домашньої та крафтової випічки від традиційних українських короваїв і запашних паляниць до сучасних фігурних виробів.
Це дуже приємно, що під час війни ми можемо проводити такі свята. І їх потрібно, таких свят більше, тому що сьогодні людям треба на, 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 душ, на, на душу якийсь бальзам, потрібно на душу якийсь.
Свою випічку на святі представили підприємці, освітяни та сусідні громади.
В дві години ночі ми вже стали з моєю мамою Замісили тісто і пекли буквально до пів першого дня. І приїхали зразу сюди, бо нам їхати шістдесят кілометрів. Тобто вони не встигли навіть у нас там вичахнути, да, так правильно говорить. Тобто це мамині, мамині секрети, як вона їх пече, як вона місить тісто. Я буквально так, підтримка, там помо-, допомогти, принести, витягти, поставити. Але в мене в більшості мама цим займається. Сьогодні у нас булочки йдуть з сливами, з яблуками. На жаль, з фруктами в нас в цьому році тяжко, але ми це змогли. У нас булочки йдуть з сиром, сир і родзинки. Булочки з повидлом обов'язково, ті, що любимо ми. Ми з мамою сьогодні вперше спекли коровай, попельнастівський коровай, він у нас получився. І ми, як, як я їй говорила, кажу, ви в мене молодець, я вас навіть не сумніваюсь. У нас є сосиски в тісті, у нас є булочки з згущеним молоком.
Традиційними учасниками фестивалю хліба стали заклади освіти. Серед них другий садочок.
Коли ми дізналися, що будемо представляти на ярмарку свої вироби, ми звернулися і до батьків, і до вихователів, до всіх знайомих, хто може в цей, в цю годину підтримати. Адже ми знали, що всі кошти підуть на зе ес у. І, звісно, дуже багато людей е, відгукнулося, приготували такі смаколики. А на столах у нас і пампушки, і вареники. Вареники, до речі, дуже розходяться. І пиріжки з капустою, і з сиром, і різні е, печиво, різні кексики, навіть квас є і узвар.
Музейний центр пригощав гостей фестивалю варениками за старовинним рецептом, а позашкільні заклади освіти та бібліотеки проводили для дітей патріотичні майстер-класи.
З нагоди чудового свята Дня Державного прапора України ми вирішили задекорувати ось такі дерев'яні основи і виготовити чудову прикрасу брелочок із гербом на фоні нашого державного прапору або ж символічні соняхи. Дівчатка тут свої і патріотичних котиків малюють. Ну, ми тільки почали, що далі буде, дізнаємось пізніше, але в кожного свої ідеї і все на тему нашої України.
Майстри декоративно-ужиткового мистецтва пропонували свої вироби – іграшки, прикраси, картини та обереги.
У нас е, зібралося двадцять вісім наших майстринь. Ми представляємо е, товари, вироби ужиткового мистецтва, іграшки, товари, всякі аксесуари, всякі мило, вироби з мила. Далі дівчата пишуть картини, пишуть картини, також є одяг, який розмальований. Далі що ще? Наша е, Софія Римар пастила. Ми раді, що нас запрошують, ми раді вітати всіх, хто до нас приходить, хто купує, і ми раді також, ну, разом з усіма е, прикрашати це свято.
Представники волонтерської спільноти «Ельф» знайомили відвідувачів фестивалю хліба зі своєю унікальною продукцією, яку вони створюють для потреб захисників.
Ми сьогодні представляємо, власне, на цьому святі всю свою, практично всю свою продукцію, яку ми виробляємо, таку, що можна підняти. Да? Це дощовики наші, це саперні набори, мапники, нашу нову продукцію, чохли для турнікетів, це підсумки, це сумки для скидів. Тобто все, що, в принципі, потрібно для військових, для військових, такі ніби дрібниці, але в той же час вони є дуже для них необхідними. Той же самий чохол для турнікета, військові нам самі його запропонували пошити. Саме цю таку конструкцію, він без верха, він відкритий, і це хоч і долі секунди, але рятує життя.
Фестиваль хліба «Смак традицій» супроводжувався концертною програмою від творчих колективів Палаців культури Олександрії та сусідніх громад. Працювали тематичні фотозони, на яких кожен охочий міг зробити світлину на згадку. Приємним подарунком для олександрійців став виступ творчих колективів Кіровоградської обласної філармонії. Під час другого фестивалю хлібу учасники заходу та гості задонатили на потреби Збройних сил України понад сто тисяч гривень. Батьки, чиї діти навчаються в вищих навчальних закладах на контрактній основі, мають право на податкову знижку. Сума залежить від зарплати того, хто уклав договір, та вартості навчання. Детальніше про податкову знижку, пакет документів та терміни подачі і виплати далі у сюжеті.
Якщо ваша дитина вступила до вишу на контракт, маєте право на податкову знижку. Як її отримати і про яку суму йдеться, пояснила начальниця Олександрійської Д П І.
Податкова знижка – це повернення частини сплаченого протягом року податку на доходи з фізичних осіб із заробітної плати громадянина. Серед усіх видів знижки олександрійці найбільше користуються знижкою на навчання на контрактну освіту. Так, за дві тисячі двадцять четвертий рік по усіх громадах Олександрійського району було подано сто сорок чотири декларації на податкову знижку на навчання, по яких нараховано до повернення податок на доходи в сумі вісімсот двадцять три тисячі гривень. сто двадцять дві такі декларації вже опрацьовано і шістсот тридцять три тисячі гривень вже повернуто. Враховуючи те, що повертається саме частина Податку на доходи утримана із заробітної плати, то ті особи, які такої заробітної плати не отримують, вони не мають права на таку податкову е, знижку. Це е, пенсіонери, тому що вони отримують пенсію, з якої податок на доходи не утримується. Це підприємці, які отримують не заробітну плату, а дохід від здійснення підприємницької діяльності. І це військовослужбовці, тому що в них податок на доходи утримується по окремо діючій постанові Кабінету міністрів і тут же повертається назад. Тобто, як такого утримання податку немає.
Ці кошти повертаються з місцевих бюджетів тергромад, сплачуються за минулий навчальний рік.
Якщо дитина у дві тисячі двадцять четвертому році навчалася на контракті і один з батьків уклав договір про навчання, тобто в договорі зазначено прізвище або мами, або тата, то така мама або тато мають право подати декларацію на податкову знижку. Подається така декларація в податкову, термін її подання до тридцять першого грудня. Тобто, якщо говорити за звітний двадцять четвертий рік, то декларація подається аж до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. Тобто батьки першокурсників, які поступили навчатися в поточному двадцять п'ятому році, мають право подати декларацію впродовж всього двадцять шостого року. А вже батьки тих, хто на старших курсах, другий, третій, четвертий, вони зараз подають декларації в поточному році за минулий дві тисячі двадцять четвертий.
Фахівчиня пояснила, який пакет документів слід зібрати.
Це, по-перше, копія договору на навчання, де, повторюся, зазначене прізвище або мами, або тата, або самого студента. Копія квитанції про сплату, де обов'язково в полі «платник» має бути зазначено прізвище тієї особи, яка звернулася за податковою знижкою, тобто мами або тата. Копія паспорта і ідентифікаційного номера дитини та мами або тата, довідка про заробітну плату, оригінал з місця роботи одного з батьків, де зазначається сума заробітної плати, сума податку на доходи і податкова соціальна пільга, якщо така була. І треба ще довідка з реквізитами банку, куди, куди саме повертати нараховані до повернення кошти.
Саме від заробітної плати та суми навчання залежить сума податкової знижки. Чим вони вищі, тим більше коштів повертається.
Багато питань щодо грантів. Тобто, якщо Дитина поступила на контракт, батьки цей контракт оплатили, а потім додатково отримали кошти від держави у вигляді гранту на покриття частини або повної вартості навчання. В даному випадку підхід однаковий, тобто людина має право подати декларацію на податкову знижку. Що стосується гранту, то на прикладі, якщо ви сплатили за навчання сімдесят тисяч гривень, отримали, наприклад, грант на погашення суми за навчання в розмірі тридцять п'ять тисяч гривень, то подаєте ви на податкову знижку повну суму вами сплачену, тобто сімдесят тисяч гривень.
Право на податкову знижку мають і батьки дітей, які навчаються у дошкільних чи шкільних приватних навчальних закладах. Головне, все вище сказане стосується виключно українських закладів освіти.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.
У вівторок, двадцять шостого серпня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс одинадцять, вдень плюс двадцять три градуса. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Вітер південно-західний два метри за секунду.